Вранці сказав, що взяв його в каршеринг. Ну, можна сказати, трішечки набрехав. Товариш дав такий класний апарат поїздити. До речі, він у продажу. Це Ford Bronco. Ford тут тільки значок ось тут. А так ніхто навіть не дізнається, що це Ford. 21 рік, 1,5 бензин турбо. Звичайно ж, він повнопривідний, дуже класний вигляд має. Притягує до себе погляду. Дивіться, як виконана передня частина автомобіля. Просто написано Bronco. Хто що зрозуміє? Я думаю, напевно, ніхто. Панорамний дах є, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчики сліпих зон. Давайте відразу покажу вам салончик. Звичайно, всі склопідіймачі, електросідло, а кермо, дивіться, який кінь. 37 тисяч кілометрів пробіг автомобіля. В ньому ми вже маємо таку шайбу перемикання передач, двозонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь, перфоровані сидіння. Дивіться, яка строчечка. Просто класно виглядає. Управління повним приводом. І, до речі, ось тут у нас безпроводна зарядка ваших телефонів. Повністю відкривається люк і задній ряд сидінь з підлокотником. Дивіться, який вигляд класний має. Просто такий синенький перфорований салон. І дивіться, є якісь такі незрозумілі кармашки, туди можна багато чого ще напхати. Ось такий красень з передніми задніми парктрониками, з відкриванням самого тільки скла. Отак можемо відкрити ми скло, отак можемо відкрити повністю багажний відсік автомобіля. Фірмовий килимок багажного відділу Bronco. Ось такий вигляд має цей автомобільчик. До речі, ще такі от підсвічуючі фонарики, які можна використовувати десь на природі. Більш детальний огляд хочемо зробити, але побачимо. Так що дякую вам за перегляд. Ось такий красень у продажу. Ціна буде в коментарях.